Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми з вами будемо розглядати матеріал, який стосується прийняття рішень у пробному раунді. Той самий раунд, який ми потім можемо видалити, якщо він буде невдачний, або навпаки продовжити, якщо там було все гаразд. Але е, цей матеріал ми з вами розглянемо у двох таких напрямах. Перший напрямок – це організаційні особливості е, підготовки цих е, рішення, цього рішення в системі Moodle. І другий матеріал буде присвячений саме тому, як обґрунтовувати ці саме рішення. Зараз я вмикаю екран для демонстрації, і ми з вами будемо розглядати особливості ось документального забезпечення цього самого пробного раунду. Ось так, щоб можна було дивитися з різних вікон мого комп'ютера. Ну, отже, давайте ми з вами згадаємо. Є у нас плитки наші, і перша плитка, яка нам буде потрібна, це перший етап. І в рамках першого етапу є комплекти документації для кожного підприємства. Перше підприємство, перша галузь, друге підприємство, перша галузь і таке інше. Ось ці комплекти документів, вони містять в собі, якщо подивитися, бланк рішень, папка така є з бланком рішення, і папка там, де у нас є результати періоду. І, ну, я не знаю, це можливо особливість мого комп'ютера або браузера. Якщо я ось таким чином відкриваю цей документ, він у мене потім не редагується. Тому я пропоную завантажити всю цю теку, і тоді вже воно буде гарантовано у вас відкриватися і працювати. Ну, зараз я вам покажу, як це відбувається на моєму комп'ютері. Зберегти як. І ось ми тут вже у мене є такий, ну, ще один. Є комплект документації, який з вами відкрили, створили на, ну, за тим, за тим шляхом, який було вказано в моєму браузері. І ось це є комплект документації. Він, звичайно, якщо містить собі папки, а в папках файли, він закачується з Передається до комп'ютеру у в, арх, в архівному варіанті, тобто WinRAR, zip або RAR архів. І ми можемо далі розпакувати цей архів. Давайте так я зроблю. І ми отримали з вами ось цю папку, в якої є папка бланк рішення і, відповідно, папка результатами рішення H T M L формат. Все вірно. Ну і ось, власне кажучи, коли ми відкриваємо цей excel файл, і ми будемо працювати далі саме з цим або з таким excel файлом, файлом, і тут є певні особливості, про які я вам е, маю розповісти. Ну, перше, звичайно, ми маємо редагувати і дозволяємо це робити Excel. І тут у нас є декілька е, таких листів цієї книжки Excel. Перший лист, він нульовий позначений, де дається певна така інформація, загальна інформація, яка це команда, яка гра, яка роль цього студента, як прізвище студента, студент групи і таке інше. Звичайно, ніяких змін сюди вносити не потрібно. Якщо там буде потрібно індивідуально, ну, це така річ, така річ. Тут все залишається незмінним. Є перший раунд, перший раунд, перша вкладка або перший лист нашого, нашої книжки Excel відповідає бланку рішення, який був прийнятий комп'ютером у першому періоді. Ну і, звичайно, <clears throat> тут теж, теж ніяких змін не може бути. І є у нас <clears throat> другий лист, де представлений такий же самий бланк прийняття рішення, але не заповнений. І, відповідно, ми маємо заповнювати цей файл кожного разу, коли ми надсилаємо його до викладача, а викладач вже використовує цю інформацію для генерування того, щоб отримати, ну, результати періоду. Тобто інформація надсилається до комп'ютерної програми, яка оброблює цей excel файл і е, далі е, генерує нам е, ринкову ситуацію. Ще тут декілька особливостей. Звичайно, ми можемо заповнювати лише ось ці е, поля, комірки, які позначені ось цим кольором. Да? Тобто ніякі інші заповнювати не, не слід. Далі, дуже важливо, що кожна ця Ось комірка, яку ми з вами заповнимо, вона має мати лише формат цієї комірки як числовий. Тобто формулу туди, туди вставляти чи щось інше, або там як, щось писати текстовий е, зміст комірки недопустимо. Лише певна величина, певна кількість, ну, якесь число. Ось там, де у нас числа не передбачені, наприклад, дослідження ринку, тут можна ставити або плюс, якщо ми замовляємо, або нічого не ставити, якщо ми не замовляємо. Да? Пробачте, якщо ми не замовляємо нічого. Таким чином, ось тут може бути, крім чисел, ось в цих полях може бути плюси. Але ну, ось лише для дослідження ринку. І потім, коли цей файл е, зберігається, ми його зберігаємо, е, зберегти, як можна обрати, да? Бланк рішення, тут ж ми його зберігаємо, і ось е, дуже бажано не змінювати його формат, е, тип файлу. Зараз от Excel дев'яносто сім дві тисячі три, хай так і буде, більш сучасний формат також приймається, але краще зберегти той самий старий формат. Да? Ось ми його зберігаємо, ну, можемо там замінити, і ось цей файл буде представлений далі для прийняття рішення. <clears throat> Ось після того, як ви заповнили цей документ, екселівський документ, ну, звичайно, міркування щодо того, які цифри там мають бути виставлені, ми розглянемо в наступному відео. А зараз тільки організаційне питання. І ми зараз повертаємось до нашого курсу і переходимо до <clears throat> другого етапу. Власне кажучи, цей другий етап – це і є етап, який присвячений проведенню цього пробного раунду. І заходимо в завдання команда один один здати рішення пробного раунду та отримати результати, переглянути результати. І ось ми маємо <clears throat> за е, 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 Ну, зараз я відкрив я як викладач, у мене немає можливості а, здати цей файл, але ви можете бути, у вас є можливість здавати цей файл, і, звичайно, ви прикріплюєте цей файл ось до цього завдання і надсилаєте це завдання до перевірки. Ось таким чином відбувається наша організаційна така от, особливість обміну нашими файлами в системі Moodle. Ну, ось на цьому ми з вами завершимо цю організаційну таку частину. Я вимикаю екран <clears throat> і зараз будемо розглядати, в наступному відео будемо розглядати, яким чином обґрунтовувати ці саме рішення пробного раунду, які потрібно потім зберегти в екселівському файлі. На цьому все, друзі мої. На все добре, до побачення.